Лондон у вогні. Повстання планети мавп. 5 серпня куля у грудях темношкірого Дагана. Відправний пункт – район Тоттенхем. Поліцейська дільниця. Сотні обурених молодиків. Хто відповість? Відповіді не чути. Гнів, сутички, погроми, каміння, пляшки, вогненні язики. Перші поранені. З вогня у полум'я, раж, пограбовані та знищені крамниці. Їх дедалі більше, пожеж теж. Інші райони Лондона. Прем'єр Кемерон, Bye Сардинія, хай Лондон. Невже це кроки військових? Ні, без крайнощів. Майже 2000 поліцейських. Бірмінгем, Ліверпуль, Манчестер і Бристоль. Операція «Уітерн». Арешти. Суди судять цілодобово. Майже 20 тисяч годин відеозаписів, майже 3,5 тисячі осіб за ґрати. Загиблих щонайменше п'ятеро, кількасот поранених. Звинувачення в мародерстві, підпалах. Відповідатимуть усі причетні. 11 серпня. Це тиша? Затишшя перед бурею? Таки спокій. Без втручання армії. Грудень, Лондон, суд. Хто винен у смерті Дагана? Першим не стріляв. Розгляд справи. 17 вересня, Нью Йорк. Захопи або можеш окупуй Уолл-стріт. Фу злочинам фінансової еліти. Так структурним змінам в економіці. Поліція не цяцькається. М'якість – талант слабких. Демонстрація – сльозогінний газ. Відео з брутальністю в інтернеті. Стояти до кінця. 30 вересня. Штаб-квартира поліції. Тисяча незгодних. І далі більше. На Бруклінському мосту 700 арештів. Початок жовтня – Нью Йорк. Їх вже 12 тисяч. З ними Вашингтон, Лос-Анджелес, Чикаго, Бостон, Сан-Франциско, Канада, Іспанія, Італія, Греція, Велика Британія, Ізраїль і Австралія. Більше окупантів, більше арештів, підпали, вбивства, зґвалтування, крадіжки, вандалізм і наркотики, звинувачення. Середина листопада, намети в парку Зукотті, лише альпенштоки. Їх гнали в шию, вони лишилися. 17 грудня, ювілей, третій місяць протестів. Нове наметове містечко, святковий настрій зіпсували копи. Знову арешти у штаті Айова, ха-ха в обличчя Обамі, бо далі буде. У планах штурмувати Уолл-стріт впродовж зими. І хто все це фінансує? Кінець 2011-го. Бунт. Російський народ? Ні, декабристи з айфонами. 4 грудня – вибори до Держдуми. Фальсифікації, порушення. Єдина Росія – майже 50%. США – ганьба. Кремль – непромислові масштаби. Не заспокоїв Москва і Санкт-Петербург.
Акції попереджувальний постріл у повітря. Ввечері після голосування більше 100 протестувальників. І полетіли ножі. Солідарність на Чистопрудному бульварі. Повернемо народу владу. Тут до 10 тисяч осіб. Телеграфують соціальні мережі. Нові акції, нові арешти. 300 осіб, опозиціонер Яшин і блогер Навальний. Проти несправедливих виборів Санкт-Петербург. 400 осіб, 160 за ґратами. Менш масштабні мітинги. А потім 10 грудня, Москва за чесні вибори. Влада дозволила. Болотна площа для усіх бажаючих. Біла стрічка. Росія без Путіна. Злодії та шахраї, поверніть вибори. Від 25 до 150 тисяч осіб. Мирно і недовго. Дедлайн – 2 тижні. Перевибори і відставка або кінець. Інші російські міста теж за. 12 грудня. Час прибічників «Єдиної Росії». Покричали і порозходилися. Прокинулась міжнародна спільнота. Європейський парламент, резолюція, перевибори, негайне розслідування. Знову до відповіді. 17 грудня. За чесні вибори. Проти фальсифікацій. Яблуко, КПРФ, Друга Росія. Думки в устах Путіна. Усіх купили. Біла стрічка, презервативи. Медведєв, мітинги, піна. Але 24 грудня. Опозиція і проспект Сахарова. Головне не за що, а скільки зібралося. Гасла «Ви нас не знаєте, ми прийдемо еще». І вони прийдуть.